Пані Ольга, поговоримо про омолоджуючі операції. Для чого взагалі вони потрібні? Блефаропластика, підтяжка обличчя.
Ці операції потрібні для того, щоб повернути молодість. Ми не змінюємо принципово риси обличчя в даному випадку, просто повертаємо на п'ять-десять років назад зовнішній вигляд пацієнта.
Чому пацієнти не завжди вчасно розуміють, коли варто вже звернутися до хірурга?
Насправді пластична операція – це суб'єктивне відношення, скажімо так, до себе, до свого зовнішнього вигляду. Найчастіше пацієнтки починають звертати на себе увагу тоді, коли, ну, наприклад, вже діти навчалися в школі, потім в інституті, не було часу, коли цим займатися, а тут раптом з'явилося трошки часу для себе, і жінка раптом згадала, що є я, і я хочу для себе щось, і тоді якраз звертається за оперативним втручанням.
Як часто люди кажуть, що ось в душі мені тридцять, а в дзеркалі вже п'ятдесят?
Зазвичай, коли пацієнтка звертається з побажанням зробити омолоджуючу операцію, у неї дійсно такий внутрішній дисонанс, що вона відчуває себе значно молодшою, а виглядає, на жаль, значно старше свого віку. Тому, звичайно, що хочеться стати молодшою. Іноді буває, що е, народила дитину досить таки пізно. І хочеться з дитячого садочка, щоб забрала дитину молода мама, а не трошки у віці, скажімо так, тоді то, також є певні такі побажання. Або зустріла чоловіка молодшого за себе. Тобто є певні такі внутрішні моменти, коли пацієнтка потенційно відчуває, що хоче бути молодшою, молодшою, ніж свій паспортний вік, але хоче бути такою, на який вік вона себе відчуває.
От, власне, що робить обличчя молодим? Це форма, це стан шкіри, а можливо, це просто погляд.
Це впевненість, в першу чергу, жінки. Дійсно, так, як вона заходить, дивиться, так, як вона себе відчуває, від цього і залежить її внутрішній стан і так, як вона буде виглядати, і так, як її будуть сприймати оточуючі. Але це велика праця, щоб досягти цього впевненого погляду, і це велика праця, щоб пацієнтка відчувала себе впевненою. Тому, звичайно, це комплексний підхід. Це не тільки відно... це не тільки відновлення об'ємів обличчя втрачених, наприклад, або відновлення птозу, який відбувся з часу. Це, звичайно, що і е, Якість шкіри. Це дуже важливо, тому що треба зараз ховатися від сонечка, як би, як би нам його не хотілося, як би не хотілося засмагати, треба себе берегти і від яскравих сонячних променів. Тобто це комплексний підхід відновлення втрачених об'ємів і якість шкіри.
Пані Олі, чи є оцей жест, коли ти підходиш до обличчя і тобі хочеться так руками підтягнути, вже першим дзвіночком, що треба йти на консультацію до хірурга?
Так, це є першим дзвіночком, але коли пацієнт приходить на консультацію, то перша підказка: ви не будете виглядати після операції так, як ви моделюєте собі пальчиками це, цю підтяжку. Так це не працює. Для того, щоб зрозуміти, як ви будете виглядати після операції, треба лягти просто на підлогу, взяти дзеркало, подивитися на себе в дзеркало. І це той вектор, правильний вектор, який досягається після проведеного оперативного втручання. Саме так ви будете виглядати після операції.
Як гравітація змінює обличчя з В-подібного на квадратне?
От якраз гравітація і викликає ці все птоз і опущення тканин, і тому, коли пацієнтка лягає, так, то цей птоз, ця гравітація, вона перерозподіл, так, цих напрямків, і пацієнтка може побачити, як вона буде себе, як вона буде виглядати в післяопераційному періоді. Це все дійсно опущення м'яких тканин, жирових пакетів, розслаблення зв'язок, тобто це дуже-дуже такий а, складний, так, процес, коли ми просто бачимо, що так, це опущення обличчя для просто звичайної людини, але ми, хірурги, розуміємо, скільки складних процесів за цим стоїть.
В яких випадках показами до фейсліфтингу або блефаропластики є якісь ознаки, які може жінка помітити сама у себе?
Це, звичайно, що плюс а, кілька років, якщо вона, наприклад, прокинулася зранку і побачила, що так, мені щось не подобається.
Ой, зранку взагалі так буває, що не подобається багато що.
Не подобається, так, так. Але коли ми це прям бачимо систематично, коли ми бачимо, що м'які тканини а, вже опустилися, бачимо брилі, бачимо, що шия втратила тонус, бачимо, наприклад, надлишок шкіри верхніх повік або мішки під очима. Тобто ці всі моменти, звичайно, впливають на своє сприйняття. Але для того, знову ж таки, щоб дійсно оцінити, треба на себе подивитися не тільки зранку, а вдень і ввечері подивитися на те, що відбувається з обличчям. Можливо, це дійсно результат якоїсь недоспаної ночі, і пацієнтка просто зранку прокинулася, з набряками, і, звичайно, що тоді робити пластичну операцію не потрібно. Важливим моментом є те, що будь-яку підтяжку треба робити тоді, коли вага стабільна і протягом кількох місяців, навіть там до півроку. Якщо пацієнтка планує в післяопераційному там періоді, наприклад, худнути, то підтяжку обличчя робити не варто. Звичайно, що є певний, скажімо так, умовний вік, до якого не варто робити певні пластичні операції, наприклад, там, підтяжку обличчя. Вважається, що раніше, ніж сорок років, не варто розглядати підтяжку обличчя, оскільки будь-яка пластична операція, вона, грубо кажучи, працює десь років десять. І тому через, наприклад, десять років пацієнтці п'ятдесят. Вона захоче зробити ще одну операцію. Але з кожною операцією пластичною в той, в тій самій ділянці ми отримаємо все менш прогнозований результат. Тому е, треба робити операцію тоді, коли внутрішньо дійсно є необхідність робити операцію, коли жінка розуміє, що все треба, вона хоче змінитися, вона хоче виглядати молодше. При цьому все ж таки це має бути певний вік, так, не раніше, ніж сорок років. Ну, якщо ми кажемо про блефаропластику, це ще, можливо, після двадцяти восьми-тридцяти років розглядати. І особливо таке, такий момент, що якщо пацієнтка, наприклад, втратила вагу дуже так різко, і в неї птоз м'яких тканин, і вона бачить, що щось не так, вона хоче підтягнути втрачені, скажімо так, контури, тоді ми проговоримо, чи є в планах повернути певну вагу. Тому що будь-яка пластична операція, особливо якщо ми кажемо про обличчя, має виконуватися тоді, коли вага пацієнтки стала, і причому протягом півроку або рік. Тоді ми будемо мати прогнозований результат.
Що таке жирові пакети і як вони змінюються з віком?
В, скажімо так, в зоні обличчя є певні жирові пакети, які з віком стають все менше, менше і менше з віком. Тому повернення їх на місце, так, це і є, по суті, повернення молодості, і за рахунок цього відбувається ці переміщення м'яких тканин.
Чому а, філери, нитки, апаратні процедури е, не замінюють пластичну хірургію?
Тому що вони не впливають на основний компонент, це птоз тканин, які потрібно повернути, скажімо так, тканини треба повернути на місце. Більш того, нитки, філери, будь-які косметологічні агресивні процедури, вони значно погіршують результат після підтяжок обличчя. Тому зазвичай ну, принаймні я пропоную пацієнтці зробити певний вибір. Якщо вона розуміє, що вона ніколи в житті не буде робити підтяжку обличчя, вона боїться, або в неї немає взагалі в планах, її все влаштовує, і вона обирає шлях косметології, то тоді, будь ласка, косметологія виважена, це додасть, скажімо так, кілька років продовження молодості. Якщо ж ми говоримо про те, що все ж таки пацієнтка налаштована на те, щоб в майбутньому зробити підтяжку обличчя, то тоді якісь косметологічні агресивні процедури, нитки, філери і, і, і всі інші апаратні методики, вони більше шкодять, тому що вони впливають на ось цю поверхневу, да, м'язово-апоневротичну систему обличчя. По суті, деякі апаратні методики, вони просто її спалюють, і тоді хірург, на жаль, під час операції бачить, що він не може підтягнути обличчя настільки, наскільки б хотілося, через те, що через цей агресивний вплив тканини тонкі, вони рвуться, і ми в результаті не можемо зробити те, що ми пообіцяли так перед операцією.
Які помилки часто роблять пацієнти, які бояться пластичної операції, уникають, але хочуть виглядати молодше?
Якраз філери. Чомусь пацієнти вважають, що чим більше буде філеру так, в області скронь і, і, і в області, в щічних областях, то це якимось чином підтягне шкіру. Але знову ж таки філери тягнуть на себе воду, знову ж таки це плюс набряк, ніяк не вирішується питання птозу, і в результаті ми отримуємо ці іноді дивні обличчя, які ми бачимо на просторах інтернету. Тобто повернення штучне за рахунок косметології цих об'ємів – це ніяка не альтернатива підтяжці обличчя.
Чому важлива естетика хірурга і ідеальне бачення краси?
Тому що це обличчя, певні параметри, які необхідно враховувати. На консультації, знову ж таки, пацієнтка може прийти і сказати, я хочу зробити там певні, певні, певні пластичні операції для того, щоб досягти такого-такого результату. Але індивідуальні, індивідуальні анатомічні властивості не дадуть змогу цього зробити. І саме хірург, коли він бачить це обличчя, аналізує ці параметри, він тоді пояснює, чому можна, наприклад, зробити те або інше втручання для досягнення цього результату, або необхідно, наприклад, з іншим спеціалістом вирішувати це питання.
Які питання варто поставити на консультації, запитати у хірурга, щоб впевнитися в тому, що все пройде добре?
Перше, на консультації під час спілкування з хірургом треба його послухати, що хірург пропонує. Іноді буває так, що пацієнтка приходить з певним побажанням зробити певну пластичну операцію, омолоджуючу, і їй цього достатньо. А хірург зі свого боку починає, по суті, пропонувати ще, ще, ще більш агресивно багато операцій, які пацієнтці просто дійсно не потрібні, вона їх не хотіла. І це, звичайно, що трошки відштовхує пацієнта від хірурга. Тобто в дзеркалі пацієнт і хірург має бачити пацієнта одними тими самими очима. Вони мають однаково представляти, як буде виглядати пацієнт після операції. Тому що для того, щоб почувати себе впевненим, не обов'язково перетягувати все обличчя, перекроювати його. Іноді буває достатньо якоїсь маленької операції, якогось невеличкого втручання, яке то дійсно додає пацієнті впевненості, і цього абсолютно достатньо. І коли хірург дивиться на пацієнтку і каже: слухайте, у вас все чудово, ви чудово виглядаєте, і вам треба змінити, на мій погляд, ось цей момент, і це співпадає з її внутрішнім дійсно переконанням, от в цьому тандемі, мені здається, народжуються найкращі результати.
Ви згадали про те, що до сорока років не варто звертатися за підтяжкою обличчя. Але як не прогавити той час, коли процес може стати незворотнім? Тобто вже не допоможе і пластична хірургія. І чи буває такий час?
Як не прогавити? В будь-якому віці можна звернутися, звичайно, що при умові, що немає супутніх е- захворювань.